Зимовий ранок наближає день. Святковий день — це України свято. У кожному прокинувся свій український ген. Бажай Україну об'єднати ми завзято.
Це День єднання. Історія говорить, з'єднала наш народ із заходу по схід. Історію щодня кожен із нас творить, і кожен залишає за собою слід.
Єдність розуміє кожен власно. Це єдність духу, силу всього народу. Це здатність об'єднатися всім вчасно, аби наблизити жадану перемогу.
Дві сторони має Україна, проте країна у нас одна. Ми всі одна сім'я, одна родина. І мрія та мета на нас усіх одна.
Наш схід і захід будуть нероздільні, і заживемо в щасті, як колись. Ми українці незалежні, сильні, тож вір у це і за нас молись.
Колись давно акт злуки підписали, і об'єднався наш тоді народ. А вже сьогодні ворогами стали, бо наш сусід здійснив переворот.
Сусід прийшов з війною в Україну, змінив життя, людей всіх розсварив. Війна торкнулась кожну, мабуть, людину, вогонь надії в серці загасив.
Сьогодні в День єднання об'єднаємось. Візьми мене за руку і повстань. Повстань за правду, повстань за справедливість і патріотом українцем стань.
Візьми мене за руку, об'єднаймося, живе навіки українська слава. Ця слава і не помре, і не поляже, бо Україна вільна держава.
Візьми мене за руку, об'єднаємось. На що нам спор ворогувати? Ми всі народ, ми всі одна родина, і мусимо ми дім свій захищати.
Візьми мене за руку, об'єднаємось, ми одна нація, мета у нас одна, щоб Україна вічно процвітала і в мирі завжди проживала.
Візьми мене за руку, об'єднаймось, міцної дружби, братньої допомоги. Бажаю, щоб скоріше настав мир в країні, настав скоріше час перемоги.
Візьми мене за руку, об'єднаймось, як і колись об'єднався наш народ, щоб об'єднати нашу Україну, не боючись на шляху всіх перешкод.
Єднаймося заради Бучі, заради стійкості Дніпра, випробування неминучі, але єднаймося, пора.
Єднаймося, День єднання, хто патріотом ним є, хто перший останній подих за рідну землю віддає.
Візьми мене за руку, об'єднаймось, ланцюг єдності створимо усі, і об'єднаємо країну ми старанно, і приєднаються до нас і захід, і схід.
Візьми мене за руку, об'єднаймось, згартує нас любов до України,
В ім'я її швидкого процвітання як демократичної майбутньої країни.
Візьми мене за руку, об'єднаємось, бажання загадаємо одне на всіх, щоб Україна з кожним днем лиш процвітала і панувала радість в ній, щастя, сміх.
Візьми мене за руку, об'єднаймось, ланцюг єднання нашим не здолать, бо в ньому сила, в ньому наша воля, і за це ми будемо воювати.
Візьми мене за руку, об'єднаймось, ми віримо в щасливе майбуття. Покине ворог всі наші кордони, настане мирне і просте життя.
Візьми мене за руку, об'єднаймось. Сьогодні об'єднатися нам час, щоб ворога проклятого здолати, своєю єдністю подолати його враз.
Візьми мене за руку, об'єднаймось. Ми нація, ми сила, ми сім'я, ми українці. Про нас почути варто, бо вже горить патріотизму полум'я.
Ми теж єднаймось, беремось за руки, за волю, за соборність, за життя. Усі стаєм в ланцюг єднання, аби настало мирне майбуття.
Як і колись, єднається країна у День єднання і незвичайний день. Стаємо ми зібрані, немов великою родиною, і Україна не мішень.
Україна не мішень, почуйте, звичайні люди тут на ній живуть, навчаються, гуляють і працюють, і дітлахи маленькі тут ростуть.
Не ціль країна наша не мішень, вона така, як всі, що прагне жити і бути незалежною лишень, і з іншими країнами дружити.
Не ціль і люди, що у ній живуть, вони лише країну свою обороняють, бо це наш дім, його нещадно б'ють, тож всі вже об'єднались і захищають.
У цей зимовий єднання день бажаємо ми миру Україні, бути вільною і незалежною лишень для українців, для кожної родини.
Україно, просять тебе і захід, і схід, що сьогодні для тебе об'єднався. Щасливою будь ворогам на зло, борися і ніколи не здавайся.